Слухайте, шкідливо жити тривалий час в стресових ситуаціях, тому що від стресу є дуже багато психосоматичних хворіб. І ми втрачаємо концентрацію уваги, і людина дуже втомлюється і так далі. Один із методів таких технік якби роботи зі стресами, людина інколи стресує через і дуже багато має агресії в стресі. Так от, одна із технік вказує на те, щоб написати якийсь лист такий, можливо, навіть лайливий, там виказати все тій людині, через кого ви стресуєте. Або навіть в Японії є такий метод, де стоять опудала, і, наприклад, там чи на робочому, в робочих процесах, і б'ють там свого боса, шефа, б'ють свою тещу, чи там жінка б'є свого чоловіка. Я колись була на такій терапії, де, слухайте, набилася, так била по стільчику ватманом, що геть зіпріла була і наоралася так, але я так виговорювала ситуативні моменти, від чого я дуже стресувала в певний період, це було, напевно, років 15 назад, десь так. Ось. І потім я била по стільцю, ніби уявляла, що там сидить та людина, і я ватманом била і говорила. Чи мені стало легше? Так, легше. Тому багато технік, знаєте, що полегшує наше життя і що полегшує наші стани, тому пізнавайте себе і відвідуйте психологів-терапевтів. Вони будуть вам завжди відкривати якісь такі пазли, віконечка, і потім будуть допомагати вам складати вашу історію життя і по-іншому сприймати, по-іншому ви можете вивільнятись, і тоді по-іншому дизайн є для нового. Бажаю вам хорошого дня, гармонії. Дбайте про свої стани. Підпишіться на мене, коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.